Вітаю всіх, хочу подивитись Куп'янськ на березень. Місто Куп'янськ, березень місяць. Яка ситуація чекає? Місто Куп'янськ, березень місяць. Яка ситуація буде? Куп'янськ, березень. Розвідка. Спокійно лізуть на нього. Що вам сказати? Кінцевий результат. Маніпуляції ворога, намагання лізти конкретно. Дежавю, окупація. Повторна окупація дуже цікавить. Тепер головне питання, яке буде? Куп'янськ залишається під контролем України у березні місяці. Куп'янськ залишається під контролем України у березні місяці. Так, мені йде так. Але ворог тисне, давить, він поряд. Зможуть втримати, мені йде, як втримають, але розіб'ють. Він буде розбитий, щоб ви розуміли. Тиск, жертва. Ну, знаєте, втримують те, що можна назвати Куп'янськом. На жаль, але така наша реальність. Там, де фронт, йде руйнування.